Друзі, всім привіт! У нас закінчилися свята і починається огородня праця. Ну, ось так, друзі, помалу-помалу і двигаємося ми до кінця. Трохи мені господар допомагає копати. Як то кажуть, займаємося безплатним фітнесом. То часник, мабуть, ні? Ну, тут ходять помічниці наші, курочки. Тут грабельки лежать.
Ну, ось так, друзі, поскородили ми покопаний город. Тут ось рядочки пороблені. Тут маркером там і господар робить їх. Ну і будемо сіяти цибульку, садити і сіяти моркву разом з цибулею, і сіяти буряк, укроп і, може, ще десь тикну редьку. Ну ось, друзі, посадили ми цибульку. Ось таку фіолетову. І зараз тут я буду сіяти в рядочок моркву. Я так сію кожного року. Цибулю раніше вибрали, морква залишається, і тоді в мене поле не порожнє, і до осені воно мені не заростає. Ось моя помічниця є. Так, ідемо брати моркву нашу. Ось в мене така морква. Це рання. Не мішай мені, кіцько. Так, як вона зветься? Ось просто довго без серцевини. Взяла мисочку, висипала, тут насіння небагато, мені на рядочок хватить. І ось йдемо сіяти. Ось тако по чуть-чуть, по чуть-чуть і отак сію. Зараз прийде чоловік, засипле рядочки мені і все. Ну, я сію, а ви слідкуйте за мною. Ну, ось посіяли ми ще два рядочка червоних буряків, таких довгих. А тут у мене укропчик. Зараз я його розсію по цибулі з часником. І буду цибулю сипувати. А насіння наше присипеться. Ну, а вам, друзі, всім бажаю гарного дня, мирного вечора і тихої ночі. І всім па-па-па. Ну, ось висіяла я ранню моркву, взяла тепер пізню. Ось в мене є королева осені, пізньостиглий сорт. Добавляємо сюди редиску. Мені так зручно сіяти, тому що редька виходить раніше і тоді видно, де йде рядочок. Редьку повиривали, і морква росте собі далі.